Проведення засідання позачергової 39-ї сесії міської ради було зумовлене бажанням громади взяти участь у обласних конкурсах проєктів місцевого і регіонального розвитку. Міська рада підготувала на конкурси «Ефективна медицина в громаді» і «Разом у майбутнє» три проєкти. Два з них стосуються медичної галузі, а саме оснащення кабінетів Зміївської амбулаторії загальної практики сімейної медицини та придбання аналізатора в Борівську амбулаторію. Третій проєкт під назвою «Якісні дороги. Шлях до перемоги» передбачає закупівлю для комунального підприємства «Зміївсервіс» необхідного обладнання для проведення поточних ремонтів доріг. Реалізація проєктів проводиться на умовах співфінансування з місцевого бюджету, а тому на сесії передбачили кошти на ці заходи.
Кошти, які були виділені рішенням 38-ї сесії Зміївської міської ради 8-го скликання від 7.02.23 по міській раді на виконання програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської міської ради, на надання фінансової підтримки на безповоротній основі КП «Зміївсервіс» на придбання обладнання, а саме вібраційного катка в сумі 600 тисяч гривень, відбійного молотка 50 тисяч гривень, нарізувача швів 100 тисяч гривень, фрізи для ямочного ремонту 96 тисяч гривень зменшені та спрямовані на виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади, на співфінансування проєктів переможців обласного конкурсу проєктів місцевого та регіонального розвитку «Разом в майбутнє», проєкту «Якісні дороги. Шляхи до перемоги» в сумі 846 тисяч гривень.
Загалом на сесії розглянули 57 питань порядку денного, серед них зміни до бюджету, земельні і майнові питання.
У нас на балансі Зміївської центральної районної лікарні є котельня, яка обслуговує приміщення, де знаходиться поліклініка. Декілька років тому для нашого первинного центру ми виділили приміщення, передали їм на баланс. І сталося так, що в нас в одному приміщенні знаходяться дві юридичні особи. Є котельня, і Зміївська центральна районна лікарня не може продавати тепло іншій юридичній особі. Тому ми пропонуємо передати котельню саме спеціалізованому підприємству «Зміїв тепло» для надання послуг з теплопостачання.
Вже на наступний опалювальний період будівля поліклінічного відділення Ізмаїльської амбулаторії також матиме можливість отримувати тепло від альтернативної модульної котельні, яку нещодавно отримала громада через обласний департамент охорони здоров'я.
Нам за кошти міністерства, тобто Зміївська міська рада не потратила жодної копійки, ми не проводили закупівлю, ми отримали альтернативну котельну Так звану модульну котельню, яку на протязі літа встановимо, і вже лікарня на випадок, якщо буде відсутній газ, зможе також бути автономна і отримувати тепло. Зараз ми цю котельню вже отримали, привезли до Зміївської міської ради, вона перебуває на подвір'ї нашої поліклініки, і як поки будуть погодні умови, ми почнемо проєктні роботи та також їхні монтажні роботи. Тому у нас з'явилася ще одна котельня, яку громада отримала за спонсорські кошти.
З 15 березня зміняться умови перевезення пасажирів пільгових категорій у громадському транспорті. За інформацією Павла Голоднікова, у понеділок, середу і п'ятницю скасовуються обмеження на безкоштовний проїзд пільговиків на автобусних рейсах в межах Зміївської громади. В інші дні умови щодо трьох пільговиків на рейс залишаються, не торкнуться зміни і рейсів Зміїв-Харків, Зміїв-Слобожанський. Втім, в ті напрямки можна безкоштовно доїхати пасажирам пільгових категорій на залізничному транспорті.
Перевізник зобов'язується з 15 березня всі дні брати без обмежень людей, ну, якщо тільки дозволяє транспортний засіб. І ці 3 дня люди можуть їздити по своїм ділам по всій громаді. Харків і Слобожанський залишаються таким же чином, три місця посадкових, але ж хочу наголосити, що Харків, Зміївська міська рада надала альтернативу, це залізничний транспорт, там без обмежень.
Підтримали депутати й рішення про дострокове припинення повноважень депутата Ігоря Терещенко, який був обраний за списками від політичної партії «Слуга народу».
Від себе гарантую, що, не будучи депутатом з міської ради, робота як проводилась, буде так само проводитися. Допомога, робота, участь у всіх благодійних ділах і так.
Дякуємо вам за вашу роботу. Дякую.
Дякую. Дякую за довіру. Прошу прийняти рішення.
Територіальна виборча комісія повинна прийняти в найкоротші терміни зміни по списку по партії «Слуга народу». І наступний кандидат, який зупинилися по списку, буде вже на наступній сесії представлений нашому колективу і буде у нас вже працювати.